Я хочу сьогодні особливо відзначити українських прикордонників. Буде такий час, ми робимо все, щоб його наблизити, коли прикордонники України працюватимуть спокійно на всіх ділянках нашого суверенного державного кордону. А зараз багато хто з них разом з усіма силами оборони та безпеки б'ється на передовій, аби наблизити час миру для України. Я дякую всьому складу Державної прикордонної служби України. Окремої нашої з вами вдячності заслуговують воїни Краматорського прикордонного загону, зокрема старший сержант Роман Малиш та майор Вадим Костенко. Вони воюють на Бахмутському напрямку. Дякую за вашу міцність. Також на Донеччині виконують завдання і воїни Харківського прикордонного загону, старший солдат Олександр Коваленко та старший лейтенант Сергій Сидорський. Дякуємо, воїни. Лиманський напрямок, підрозділ Могилів-Подільського прикордонного загону, старший сержант Олександр Леус. Дякую за відвагу. Куп'янський напрямок, бригада «Сталевий кордон», сержанти Анатолій Павловський, Валерій Покритюк, Микола Білик та старший сержант Максим Базаров. Дякую вам, воїни, за знищення російської техніки та артилерії. Слава усім, хто б'ється та працює заради нашої держави та звільнення всієї України від окупантів. Дякую усім в світі, хто допомагає. Слава Україні!